Прифронтовий Харків – місто, яке майже щодня зазнає атак ворога. Постійні повітряні тривоги, безсонні ночі, тривожні дні. Все це про реалії життя у місті. Але попри все, про Харків піклуються, за містом доглядають. Та навіть під час війни мегаполіс залишається прикладом для багатьох міст України. Муніципалітет робить все можливе, аби підтримувати людей, їхній психоемоційний стан та додавати хоч трохи оптимізму. У Харкові доглядають за парками, скверами та іншими знаковими місцями, аби кожен, хто гуляє мегаполісом, мав можливість хоч на хвильку відволіктись від жахливих реалій війни. Військові, що приїжджають до Харкова, кажуть, відпочивають тут душею та серцем.
Люди забувають про війну на деякий час, як, ну, я вважаю, це правильно. Тил должен бути таким, яким він є, именно в Харкові.
Так, мені подобається. Подобається ваш парк, він такий просторий. Чудове місто.
Скажіть, будь ласка, чи правильно, що місто робить все для того, щоб тил був охайний? І парки, і сквери.
Правильно. Правильно. Тому що якщо ми не будемо за ними ухажувати, то воно буде велика мусорка. І все.
Я сигаретку несу, там от, оттуда несу сюди, щоб <laughs> вибросити. Ну, пример, теж пример.
Адже та атмосфера, що створена у місті, дає змогу людям дати собі паузу та переключити думки хоча б на короткий час.
Мені дуже подобається Харків, і я з задоволенням, коли є час, гуляю по ньому.
Навіть коли війна, треба слідити за городом, як воно там не крути.
Ну, чи правильно, що місто робить парки, сквери, підсвітку, клумби?
Так. Це так, це все, ну, как би, дуже вражаюче і дуже гарно. Це все потрібно.
Дуже дякую.
Дякую.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ігор Луханін та Олександра Панченко. Харків. Новини.